Побачити, як підготовлюють вторинну сировину до переробки, можна під час екологічної екскурсії у Вінниці. Учасники відвідують виробничі цехи та візьмуть участь у майстер-класі із сортування відходів. Більше розповість представниця компанії «Екосервіс» Ольга Маліновська. Вітаємо вас!
Доброго дня.
Як виникла ідея проведення екоекскурсії?
В зв'язку з тим, що в Україні вже вступив в дію закон про поводження з твердими побутовими відходами, і кожний громадянин, кожна компанія зараз має наразі виконувати цей закон. Тому наша компанія завбачно вже декілька років проводить такі екскурсії, тому що, аби навчитися сортувати відходи, треба знати, як це правильно робиться, як в українських реаліях це е, треба зробити. Тому ми запрошуємо організовані групи до нас на підприємство, і е, ми показуємо, як працює наше підприємство. Люди можуть на свої очі побачити, як сортують, пресують, е, тюкують е, вторсировину. В процесі ми розповідаємо про те, е, яку сировину в що переробляють, що відбувається з цієї, з тим сміттям, яке переробити неможливо. Ми розказуємо про сучасні реалії, які підприємства наразі працюють в Україні, які, на жаль, вже не працюють по якійсь причині, які нові підприємства відкриваються, які перспективи чекають Україні в плані переробки сміття. Значить, у нас на підприємстві, крім цехів, у нас є деякі локації цікаві, це такі, як, наприклад, магазин врятованих речей. Тут ми пропагуємо людей економно використовувати речі, які вони купують, а також їх ремонтувати чи мінятися, чи, чи навіть продавати за якісь там невеликі кошти один одному. В нашому магазині можна на кілограми купити потрібні такі речі по типу лотки, швабри, миски, підвазонники, іграшки тощо. Далі група екскурсійна відвідає музей старовинних речей. Тут ми спілкуємося про зброю старовинну. У нас понад двісті експонатів, пов'язаних з Першою світовою війною, козацькою добою, Другою світовою війною, а також теперішньою війною. Також ми тут спілкуємося про побутові речі, які використовувалися в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Самі, саме тут ми розповідаємо про те, як Росія викрала такі речі, як самовар чи балалайка у різних країн і навіть матрьошку. Ну, доволі цікава локація із сортування відходів. Якщо люди з собою беруть речі, яким би, яким би вони хотіли дати друге життя, то вони своїми руками зможуть відсортувати ці відходи в контейнери, які випускає теж наша компанія. Ще одна цікава локація – це кав'ярня «Портал», яка е, дизайн якої виконаний із е, використаних речей, е, в тому числі це барна стійка, меблі, світильники, зроблені з тих речей, які е, ми е, е, творчо підійшли і зробили з них світильники, там різні декори і так далі. Тут ми е, людям, людям розв-, допомагаємо розвити фантазію, використовувати ті речі, які б вони хотіли викинути, ще раз їх обіграти і використати вже для краси. Ну, е, ми вважаємо, що такі екскурсії допомагають, ем, людям, е, е, зрозуміти, що відходи треба перше сортувати, треба економно використовувати речі, дещо може залишитися як музейний експонат і розказувати історії, а якщо підійти до чогось творчого, то можна використати їх в дизайні. Ну, е, наші екскурсії, особливо весною і літом, користуються популярністю в теплий, теплий час, е, року. До нас звертаються різні школи, навчальні заклади, а також організовані групи з підприємств. Крім того, ми консультуємо підприємців, ФОПів, як правильно, е, зараз, ем, виконувати цей закон. Е, ну, звісно, що ми приймаємо вторинну сировину на переробку, а також розказуємо про економічну доцільність цього процесу, е, будь-якого підприємства.
Пані Ольго, чи плануєте проводити ось подібні заходи і надалі?
Звісно, зараз у нас відкривається сезон, і школи, е, вже, е, замовляють собі час, е, тому що екскурсія, е, близько двох годин, е, по нашому підприємству, тому ми запис-, е, ведемо графік і, скажімо, ну, двері наші відкриті круглий рік, але особливо в теплу пору року це актуально.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Я, я вам теж дякую, гарного дня.
Навзаєм. А нашим глядачам нагадую, Ольга Маліновська, представниця компанії «Екосервіс», була з нами на зв'язку.